Доброго дня, дорогі друзі! В цьому відео я хочу вам розповісти про цілющу дію і стимулюючий ефект нашої імунної системи жир печені, печінки акули. Річ в тому, що самим активним складником цього продукту є сквален. Це природнє органічне з'єднання. Це ненасищений вуглевод, який представляє собою масляну субстанцію. А це дуже рідкісний і дуже дорогоцінний складник. Тому, що його концентрація в печінці акули всього одна ціла п'ять десятих відсотка від ваги риби. І ще в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році японський вчений Міцумар Суджимото, це ж треба вимовити, <laughs> зацікавився живучістю цих акул особливого виду, які живуть на тисячі метрів в глибині. І дуже добре себе почувають без кисню і без сонячного світла. І їх організм має дуже сильний імунітет, який стійкий, і пізніше цей вчений вияснив, що це все завдяки жиру цієї печінки. Ну і всі жінки, які цікавляться красою і молодістю, знають, що самі дорогі креми мають в собі колаген і сквален. Ну, звичайно, сквален не у всіх косметиці, не, тому що це дуже унікальний і е, дорогий продукт. І не тільки в косметиці, в косметології, але і для імунітету це просто незамінимий продукт. Чим же він такий унікальний, наш жир печінки акули? Тим, що сквален є в складі нашого продукту, його ще називають вітаміном кисню. Він допомагає швидко адаптуватися в будь-якому середовищі. Це що стосується біології і біохімії нашого організму. Він висвободжує наш законсервований, якщо можна так виразитись, кисень. Він покращує синтез вітаміну Д. Він забезпечує його транспортування в глибину нашого організму. Жир печінки акули покращує і обмін речовин в нашому організмі. І дуже добре стимулює ріст лейкоцитів. А лейкоцити – це і є наші захисники. Сквален також є стимулятором клітинного росту. Особливо цей продукт потрібний тим, В кого нічні зміни? І особливо тим, от наш жир печінки акули обов'язково потрібно тим, хто багато часу проводить біля комп'ютерів. А ще відкрию вам секрет, що жінки, які користуються цим продуктом і використовують як косметичний препарат, проколовши голкою оцю капсулку, видавлюють і на ніч наносять на обличчя, шию, а особливо за вухом. І за місяць користування у деяких жінок піднімаються і верхні повіки, коли вони мажуть собі на верхні повіки. Ну все, поділилася з вами вже всіма секретами. І я думаю, що всі зі мною погодяться, що посилювати свою імунну систему, допомагати, підтримувати її – це набагато краще, це проводити різні щеплення проти грипу і так далі. Всім бажаю міцного здоров'я і до зустрічі в слідуючому відео.